Всім доброго вечора. Продаються такі блоки запобіжники. Вони беушні, але всі працюють. У них різні є дефекти. У цього, наприклад, який у нього, ну, трошки окислився контакт, але нічого. Він працювати ще буде да буде. Вони не поплавлені. Ці, наприклад, потрібно почистити верхні шинки. Ну, тут один контакт заржавів, але він повинен працювати ще. От, ну, ціна за одну штучку 50 гривень. Цей самий найкращий. Він, напевно, самий новіший. От. Але є от такий от дефект. За одну штуку 50 гривень. Це недорого. Тому дзвоніть, питайте. Номер телефону буде в описі під відео.